Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. І сьогодні ви більше дізнаєтеся про розмноження рослин. Рання весна в нашому садочку. Рослини тільки но починають прокидатися від зимового сну, а першоцвіти. Вже радують нас своїм цвітінням. Щоб наш садочок в усі пори року був заквіченим, слід вже сьогодні про це потурбуватися, і ми посіємо насіння чорнобривців на розсаду. Одна квітка чорнобривців дає багато насінин, це можливість примножити красу навколо. Багатьма квітами. Для посіву підготувала ємність з ґрунтом воду. ґрунт добро зволожую оприскуванням. Густо насипаю насіння, бо не всі можуть прорости. Обережно притискаю насіння до ґрунту. Поверх насіння присипаю ґрунтом. І знов зволожую оприскуванням. Ємність з посівом ставлю на підвіконня до нашого городу. Зробила міні тепличку для покращення умов проростання насіння. А які це умови? Пам'ятаєте? Це помірний полив, достатня кількість світла та тепла, повітря та поживні речовини. Які рослина отримує з ґрунту. Кімнатні квіти навесні також потребують уваги. Ви пам'ятаєте назву квітів? Колеус, бігонія плямиста, бальзамін. Вони витягнулися, стовбури оголилися. Зараз я покажу, як можна омолодити. Та розмножити ці квіти живцями. Живець це паростки або бокові гілки рослини. Вирощування за допомогою живців називається живцюванням. Я зрізала верхні частини стебел і поставила у воду для вкорінення. Якщо ваші кімнатні квіти потребують омолодження та розмноження живцями, поділіться світлинами, як ви це робите. Будьте допитливими і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі!